У Києві завершили пошуково-рятувальні роботи в Деснянському районі після російської атаки у ніч на п'ятницю чотирнадцятого листопада. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. У Деснянському районі столиці рятувальники завершили пошуково-рятувальні роботи у багатоповерхівці, яка постраждала внаслідок російського удару. За оновленими даними, загинули шість людей. Постраждали п'ятеро, серед них одна дитина. Підрозділи Де Ес Ен Ес врятували сімнадцять мешканців будинку, з яких одна дитина. Крім того, психологи надали допомогу постраждалим, їх двісті п'ятдесят дві постраждалі людини та їхнім родичам. Рятувальники також розібрали та вивезли двісті шістдесят дві тони зруйнованих конструкцій і деревини. Щодо обстрілу ніч на чотирнадцяте листопада, нагадаю, що російські окупанти здійснили масштабну атаку, випустивши по Україні дев'ятнадцять ракет і чотириста тридцять ударних дронів. Для ударів застосували аеробалістичні кинджали та балістичні ракети «Іскандер-М» ка ен двадцять три. Основний удар припав на Київ, де зафіксовано численні прильоти по житлових будинках. У Дніпровському районі дрон поцілив у п'ятиповерхівку, спричинивши масштабну пожежу та блокування людей, яких рятувальники терміново евакуювали. Пошкодження також зафіксовано в багатоповерхових будинках Подільського, Святошинського, Деснянського, Солом'янського та Оболонського районів, у школі Дарницького району та лікарні в Голосіївському. За попередніми даними, загинули, знову ж таки, наголошую, шестеро цивільних, ще тридцять п'ять людей отримали поранення. Тим часом у Мінвбивство Російської Федерації традиційно заявили, що нібито били по військово-промислових і енергетичних об'єктах. Такі об'єкти ми бачили, це не те, про що говорять російські терористи, а цивільні об'єкти. Ніч на п'ятнадцяте вже листопада Росія завдала по Україні чергової комбінованої атаки, застосувавши аеробалістичні ракети «Кинджал» та понад сотню ударних безпілотників. Про це повідомляють повітряні сили. За даними Сил оборони, російські війська запустили три ракети Х сорок сім М два «Кинджал» з повітряного простору Тамбовської області, а також сто тридцять п'ять ударних Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дрони інших модифікацій із території Росії та тимчасово окупованого півострову Крим. Близько вісімдесят із них – це шахеди. Атаку ворог здійснював із напрямків Курськ, Міллерова, Орьол, Приморсько-Ахтарськ, Брянськ, а також з районів Чауда і Гвардійське в тимчасово окупованому Криму. Відбиття повітряного нападу забезпечувала авіація, підрозділи зенітних ракетних військ, РЕП, розрахунки безпілотних систем та мобільні вогневі групи. Станом на ранок на дев'яту нуль нуль П П О вдалося збити або подавити дві ракети «Кинджал» та дев'яносто один ворожий дрон на півночі, півдні та сході України. Попри високу ефективність оборони, зафіксовано влучання однієї ракети та сорока одного ударного дрона на тринадцяти локаціях по країні. Також відомо про падіння уламків збитих цілей у чотирьох місцях. Інформація про наслідки уточнюється. У силах оборони ж зазначили, що атака тривала станом на ранок. У небі тоді досі перебували російські безпілотники, а робота протиповітряної оборони продовжувалася. Тому просимо вас стежити за Усією актуальною інформацією оперативно щодо оголошення повітряної тривоги, не нехтувати безпекою і завжди спускатися до безпечних укриттів, берегти себе та своїх близьких – це дуже важливо. Адже Росія посилює свої атаки на Україну, незважаючи на наполегливі заяви про готовність до мирних переговорів. Як пише Independent, це є частиною цинічної тактики Росії, аби схилити українців до невигідного їм врегулювання, аби припинити війну. Москва заперечує нанесення ударів по цивільних об'єктах, а Міністерство вбивств Росії після масштабної атаки на Київ заявило, що воно провело нічний удар по саме військово-промислових і енергетичних об'єктах України. Проте аналітики звинувачують Росію в навмисних ударах по цивільній інфраструктурі з метою підриву морального духу населення. Наталія Сескурія, науковий співробітник Королівського об'єднаного інституту, заявив, що систематичні удари по цивільній інфраструктурі є центральним елементом стратегії Росії, спрямованої на тероризування українського населення і підрив морального духу суспільства.
В основі лежить розрахунок, що втомлене від війни суспільство, яке зазнає постійних атак, може чинити тиск на уряд, щоб він прийняв практично будь-яке врегулювання, яке обіцяє припинення військових дій.
Однак, підкреслила вона, досі ця стратегія виявилася неефективною, оскільки українці продемонстрували чудову стійкість і рішучість перед обличчям триваючої агресії. Росія знищує українську енергетику напередодні зими і, як зазначає видання, мільйони українців зіткнуться із однією з найсуворіших зим за останні роки. Міжнародна федерація Товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця попередила в п'ятницю, що люди, чиї засоби для існування були знищені війною, вступають у зиму без фінансової подушки безпеки, яка могла б забезпечити їхнє існування. Хайме Вах, заступник голови делегації в Україні, сказав наступне.
Майже чотири роки конфлікту виснажили ресурси людей. Багато сімей вступають у цю зиму без фінансової подушки безпеки. Семеро з десяти осіб заявили, що в них не залишилося заощаджень. Ми надаємо підтримку людям уже кілька років, але наші ресурси також вичерпуються. Масштаб потреб приголомшує, і з кожним днем ці потреби тільки зростають.
І Кер Джайлз, співробітник програми з Росії та Євразії в Чатем-Гаузі, заявив в газеті The Independent, що атаки Москви спрямовані на те, аби заподіяти максимально можливе страждання і біль цивільному населенню. Цей принцип ми бачили в Сирії, в Чечні і в незліченних інших війнах Москви, які велися протягом десятиліть і століть. Джайлз сказав, що Україна стала жертвою спроб Росії деморалізувати своїх жертв за допомогою нелюдських дій.
Саме з цієї причини здійснюються атаки на пологові будинки та дитячі садочки, націлені на найвразливіших членів суспільства, а також систематичні катування українських військових і цивільних полонених без будь-якої об'єктивної мети, окрім навмисної і демонстративної жорстокості.